Вибір відповідного принтера для офісу – завдання, яке вимагає уважного підходу до деталей, зокрема функціональності, надійності та загальних витрат. Сьогодні порівняємо дві популярні моделі формату A3 – HP Officejet Pro 7720 та Epson Workforce EC 7000. Обидва принтери використовують струменеву технологію, можуть виконувати функцію друку, сканування, копіювання та факсу, що робить їх універсальними для офісного використання. Також пристрої мають можливість бездротового підключення, що спрощує їх використання в офісі. Epson пропонує вищу максимальну роздільну здатність 4800 на 2400 dpi у порівнянні з HP 4800 на 1200 dpi, що може бути важливим для друку високоякісних зображень. Апарати друкують без полів в усіх доступних форматах. Також Epson швидший у друці чорно-білих документів 25 сторінок на хвилину, порівняно з HP 22 сторінки. Але щодо друку в кольорі, то HP показує кращий результат 18 сторінок проти 12 у Epson. Два пристрої вміють автоматично друкувати на двох сторонах паперу. Також зверху пристроїв є автоподатчик на скан. Epson має більшу місткість лотка 500 аркушів у порівнянні з HP Officejet Pro 7720 250 аркушів. Також позаду пристрою Epson має спеціальний лоток для носіїв з високою щільністю. Epson підтримує друк на папері формату A3+, що може бути корисним для друку великих документів або презентацій. Оптична роздільна здатність сканеру теж відрізняється: 1200 на 2400 dpi у Epson та 1200 на 1200 у HP. Також в цьому пункті потрібно відмітити, що сканер у HP не підтримує A3, на противагу Epson може сканувати широкий формат. Два офісника мають білий колір корпусу та кольоровий екран для швидкого налаштування друку. Epson має більші габарити, ніж HP. Багатофункціонали мають безчипову прошивку від INKSYSTEM та СБПЧ, що значно зменшує витрати на друк. Отже, вибір між HP Officejet Pro 7720 та Epson Workforce EC C7000 залежить від конкретних потреб вашого офісу. Якщо ж ви маєте високі вимоги до якості друку, варто звернути увагу на Epson C7000. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.